Друзі, всім привіт! Е, давно не записував я ніякі випуски, не робив спецсерії, тому сьогодні ось така незвична спецсерія, е, в якій я хочу розказати, що я все ж таки нарешті зробив свій телеграм-канал е, стосовно Hot Wheels. Е, це все було створено завдяки вам, тому що е, всі люди, які дивились мене в стрімі в Тіктоці, та всі мої підписники, е, ну, багато хто радив створити саме телеграм-канал. Комусь в ньому сидіти набагато легше, цікавіше, ніж в Ютубі. Тому всі новинки, всі розпаковки, якісь лайфхаки, е, полювання на машинки, спецсерії, там різні випуски я буду заливати на телеграм-канал. Підписуйтесь на мій телеграм-канал, там буде дуже цікаво, ще більше якісного контенту. Стараємося для вас. Сьогодні порахували в колекції на даний момент триста тридцять шість машинок у нас. І е, так само буде і розпаковка, і лайфхаки. Е, наприклад, ось деякі машинки з цих запакованих чекають свої випуски, чекають свої серії. Е, так само нагадаю вам, що на постійній основі у нас є в продажі ось такі стелажі Hot Wheels, які коштують тисячу дев'ятсот гривень на п'ятдесят машин. Два ряда трошечки вище за всі остальні, так як є джипи прикольні, які вже ось в ці покупні бокси вам не влізуть. Тому ми створюємо ось такі круті стелажі, які засовуються. Тут є захисна плівка, здираєтесь, це оргскло, ну оргпластик такий, який прозорий як скло, і він допомагає зберігати машинки е, там, е, без потрапляння вологи та пилу. Е, значить, ну, все, що хотів сказати в цьому випуску, сказав. Підписуємося на оновлений мій телеграм-канал. Чекаю вас всіх там і до нових зустрічей. Слідкуйте за серіями.